Кароліна, ми з тобою знайомі вже сто років, зняли не одну передачу.
Так.
Я навіть не знаю, що цікавого зараз вигадати, щоб тебе представити. Можна я просто скажу: відома співачка Кароліна Егону та її улюбленець бульдог по кличці Джусі.
Угу. Привіт!
Егону Кароліна Колінс, співачка, солістка гурту «Чорнобривці», народилася двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Києві в колоритній творчій сім'ї. Тато з Нігерії, мати з України. Має дві вищі музичні освіти. У чотири роки мати віддала маленьку Кароліну до модельної агенції. Думала, що буде кар'єра моделі, але з семи років дитина зрозуміла, що хоче бути співачкою. Тоді мати віддала її до музичної школи по класу фортепіано, а потім до музичного ансамблю «Світ чудес», де вона вперше вийшла на сцену співати та згодом приймати участь у всеукраїнських конкурсах та фестивалях. У дві тисячі одинадцятому році вступила до Академії мистецтв імені Павла Чубинського на факультет «Народне пісенне мистецтво», спеціальність керівник аматорського хору. У дві тисячі дванадцятому році запросили до гурту «Чорнобривці», де і розпочалась кар'єра співачки. У дві тисячі п'ятнадцятому році вступила до Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв, факультет музичне мистецтво, спеціальність естрадний спів, яку закінчила з відзнакою у дві тисячі сімнадцятому. В даний час працює над сольною кар'єрою. Хатній улюбленець французький бульдог Джусі. Від сьогодні улюблений відпочинок – риболовля.
Давай почнемо з класичних питань.
Давай.
Звідки він в тебе?
Ой, це така трошки історія цікава. Він не з Києва, <laughs> він приїхав потягом з Кривого Рогу.
Угу.
Да, і там така історія, як він приїхав, <laughs> звісно. Там е, ті, хто його розводили, вони його добряче покормили. Але я знаю, що коли тваринка кудись їде, бажано її не кормити. Його ще відправили до провідника в коробці.
Маєш на увазі, передали провідником?
Ну так, ми заплатили гроші, щоб він просто перевіз його до Києва.
Угу. Угу.
А йому ж треба бігати, а цей маленький, він тільки чаї несе, а той у там кричить вже. Потім він приходить, він вже всю коробку згриз. Там трохи своїх справ понароблював.
Знаєш ти чи не знаєш, я десять років працював провідником пасажирських вагонів, <laughs> та я знаю, про що ти розповідаєш.
О, серйозно? Нічого собі, я не знала. З, з кожною передачею про тебе пізнаюся щось новеньке та новеньке.
От такий багатогранний. Ну, ну, я тебе перебив. Що далі?
А, та нічого, це ж е, мені його привезли на день народження. Він, так, це подарунок.
А, тобто це подарунок. Я мав на увазі це, а ти кажеш, він приїхав, він сидів в Кривому Розі, йому було нема що робити, думаю, поїду я в Київ до Кароліни.
А, ну, <laughs> це просто, просто така маленька предісторія, як він їхав, просто згадав. Мені його в сьомій ранку так от вручили. Кажуть, на.
З бантиком.
Ні, хотіла з бантиком, але ну нічого, він краще за бантик. Таке. Але провідник сказав, що я більше не хочу ні за які оті гроші, це була остання собака, яку я віз. <laughs> Так що в мене таке.
А чому саме ця порода?
Ой, теж тобі розкажу. Раніше я колись побачила перший раз ці шпиць такий мохнатенький такий, знаєш?
Ні, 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 я знаю, я не можу в голові собі ув'язати, де шпиць, а де, де це, свінтер'єр цей.
Ну, вони такі, як... <laughs> Ні, ну дивись, просто я побачила, бачу, що воно таке гарне, миленьке, то я ж хотіла. Але потім, через деякий час, ми з мамою сиділи а, десь на Солом'янському районі, там якийсь житловий квартал, і там багато таких декоративних собачок ходили. І всі якісь однакові.
Декоративний, я зараз впаду.
<laughs> Всі однакові, чи йорки, там, чи такси.
Ну-ну.
І тут через годину десь проходить французький бульдог. І ми з мамою сидимо, кажемо, а що це за така гарна собака? Він і маму побачив, за менше, ніж за секунду, він їй <laughs> цибнув на плече. У мене навіть є фотографія, якщо я знайду, я тобі потім покажу. Так от сидить мама і отакий огромний, великий цей француз сидить.
Ага. Так, трошки змінили напрямок. На чому ми зупинились? На тому, що в твоєї мами був амур на спині.
Так, був амур. <laughs> Але не цей, не цей інший.
Не цей.
Це а, той амурчик, завдяки якому я обрала цю породу.
І знаєш, я тобі скажу, що я не жалкую. Це дуже сімейна, файна порода, весела. Не знаю.
Я тобі ще щось про себе розповім.
Угу.
Здається, ти цього не знала. В мене такий був п'ятнадцять років.
Серйозно.
Помер своєю смертю, так звали Пімінель. Тільки був білий.
Ух ти.
Тоді він білий був, це ну як біла ворона.
М.
Ніхто не бачив жодного разу білого бульдога. В мене був весь білий і чисто білий, і око таке чорне.
Прямо чисто б- Нічого собі, це так круто.
Так, так, це дев'яносто перший, дев'яносто другий роки.
Але, мабуть, <laughs> але, мабуть, коли гуляєш з білосніжним бульдогом, потім він вже не білосніжний.
Це, ти дивись, що він робить?
Я не задала щось, щось вже хоче понюхати.
Джусі. Джусі, ми кіно знімаємо, ходімо.
Це він так завжди робить. Да, ну п'ятнадцять років це, звісно, забагато, це класно.
А йому скільки?
Ой, йому тридцятого вересня буде п'ять років.
П'ять років, ну.
Так, але <laughs> щоб ти розумів, я би не сказала, що він п'ять років, він такий трошки е,
А, а я, я тобі ще один секрет відкрию, вони все життя будуть такими. Він в тебе стрибає?
дуже високо стрибає.
Ну.
Особливо, коли в нього, знаєш, у всіх собак там м'ячики, щось, а мій полюбляє ці пластикові <laughs> бутилки.
Ну-ну-ну. А що, що він з ними робить?
Він, ой, якщо її закрутити дуже щільно, йому даєш, він менше, ніж за дві секунди зриває ту кришку. Навіть не відкручує, просто зриває.
Отже, п'ять років йому, ми на цьому зупинились.
Так, п'ять років йому буде.
Жаба, жаба, вони, вони всі такі.
Все.
Це, це, це в них фірмовий стиль.
Він вже втомився трошки.
Втомився.
Да. Ну, сьогодні дуже добре, що не так жарко, але
До речі, так, вони ж дуже-дуже не люблять ані жари, ані холоду, так?
вони не переносять. Так, так. Холоду теж не любить.
Угу. Він в тебе ще не розв'язаний?
Ні, але я дуже, дуже, дуже хочу, але поки що не, не виходить.
Не зводили його? Угу. Ну, а що заважає?
Я навіть не знаю, я ніколи не пробувала. Це мій, моя перша собака.
Угу.
Я не знаю, як це робиться. Можливо, ти знаєш, мені потім розкажеш. Бо в нього такі дані, до речі.
Ну, я знаю. Як знайти наречену чи як саме зв'язати?
Ну, <laughs> ну, можна і те, і інше.
Що тобі розказати? Як знайти наречену?
Ну, по-перше, наречену.
Ну, зараз інтернет десь на сайтах знайомств, в чатах.
Угу. Я зрозуміла.
Де зараз шукають? Боже, що ти робиш?
<laughs> Він хоче ліса обстежити.
Угу. Отже, давай трошки про тебе поговоримо.
Давай.
Як зараз творчість?
Ну, творчість в мене, ну, як я вже казала тобі в одній передачі, яку ми знімали, до речі, нещодавно.
Угу. Угу. Як, майже рік вже минув.
Ну, а, майже рік?
Майже рік минув.
Серйозно?
Це була осінь минулого року.
Нічого собі.
Так.
Ну, зараз я пишу свої авторські пісні.
Угу.
А, проєкт «Чорнобривці» в нас зараз трішки, так, можна сказати, на паузі. Що там <laughs> щось?
Відкрий трошки, ну щось в мене не вистачає розуму.
О!
А, о.
<laughs> А закрити, так дивися, тут оп, отак, фіксатор і все.
А, а закрий тепер. А, ти вмієш.
<laughs> Бо він зараз піде гуляти в далекі гори.
<laughs>
А, пишу зараз авторські пісні. Можливо, ти десь там чув в Фейсбуці.
Е, да, в своїй же передачі я чув, не тільки в Фейсбуці, а зараз і наші телеглядачі почують.
Ти мій світ, моя надія, ти мій вайб, моя ейфорія. Ми будем відчувати себе живими. Приходь і подаруй мені свої крила. А, шукаю музикантів. Ну як, вже, мабуть, барабанщика знайшла і бас-гітариста. Ще треба там декілька музичних інструментів і хочу зробити свою авторську програму. Таку в двох стилях. Одну українську, а іншу таку фанк, регі, от щось таке хочу спробувати.
Ну це ж завжди була ваша фішка. Група «Чорнобривці» свого часу, свого часу була дуже-дуже популярна, дуже вона заходила людям, коли африканські хлопці і одна дівчинка співали українських пісень трошки з африканським колоритом.
Ну так. То, звісно.
Дуже було красиво.
Так то гурт «Чорнобривці», а тут я.
Ну, тобто напрямок приблизно такий самий.
Ну, щось таке.
Зараз ще трошки з військовим акцентом.
Боже, ну які же ви кончені, вдерлися в мою країну без добра та совісті, зруйнували нашу любу неньку Україну, поламали людям сім'ї, не люди ви звірі, ну які же ви кончені.
Ну і як, як успіхи? На якому зараз етапі?
Ну, я ж кажу, на етапі, що треба ще декількох людей знайти і вже починати репетиції робити, далі вже будемо думати про концерти.
Що я музичну школу не закінчив? Я ж навчався, навчався на скрипці три роки.
<laughs> Ніколи не пізно. На скрипці, до речі, до речі, я коли пішла в музичну школу по класу фортепіано, потім я зрозуміла, що ні, не хочу.
Да. Скрипаль тобі не треба? Угу.
Я побачила скрипку і почула. Я дуже хотіла, я так благала, але не віддали. А далі, коли вже пішла співати, я побачила, знаєш, як дорослі дівчата там грають на цьому фортепіано, а я така, я ж не вмію, так, так не треба.
Угу.
Ну, я говорю, мама, все, веди мене знову до музичної школи, я вже хочу вчитися грати. Ну, навчилася, але згодом навіть зараз я тобі скажу, що я більш зрозуміла, що мені спів більше подобається.
Угу.
Гра якось відійшла в мене на задній план, але все одно я розумію, що це потрібно знати. Якось,
Ну, але ж ти вмієш, ти ж навчалася, ти викладаєш вокал, і там треба трошки акомпонувати.
ну, так, навчалася. Так, так, так.
Щось ти ж з три блатних акорда можеш підібрати?
Ой, який гарний.
Ой.
<laughs>
Чш-чш-чш.
<laughs> Джусі, тихо, тихо.
Джусі, Джусі, не відволікайся, не відволікайся.
Джусі. Так що з творчістю поки що так. Все потихеньку, потихеньку.
Та й часи зараз не зовсім для творчості.
Ну, це, це теж. Ну нічого, коли Україна переможе, все буде у всіх все файно, і українська музика буде лунати по всьому світу.
Ну, в цьому в нас немає жодного сумніву. Знаєш, що я ще в тебе хотів запитати?
А ну.
Ти ж на початку війни ненадовго поїхала десь за кордон, здається, в Польщу, так?
Так, поїхала.
Ну, з ним же ж поїхала.
Ну, а з ким? Що, що я б його залишила?
Ну, я розумію. Розкажи ж, що там взагалі, як було, як він себе поводив. Чесно тобі скажу, я все знаю. Розкажи глядачам, як він полякам ремонт зробив.
Ой, Боже. Чесно, я дуже переживала. Я, ну, з собакою ніколи нікуди не їздила. Я дуже боялася, що я десь його загублю, чи він щось там це зробить. Але він так нормально подорожував. А коли вже до Польщі приїхали, у нас там друзі є, то ми ж якби то хотіли вийти кудись погуляти, в них дитинка мала.
Мгм.
Я кажу, може, давай його залишимо. Знаєш, я по звичці звикла, що він же в мене нічого не пакостить, все добре. Приходимо ми десь через півтори години, а ми його закрили на кухні.
Ага.
У коридорі вирішили, не треба. А, а вони тільки нещодавно переїхали в квартиру, там багато коробок там, і ремонт свіжий.
Ага.
Ми приходимо, всі коробки погризані, а, речі всі розбросані, а, ну, трошки там свої справи понаробив, а в них ще був такий матрац, це як дормео, чи знаєш такі. А, і він його погриз, він здувся. Відгриз, там двері на кухню була така рамка, де скло тримається.
Ага.
Він ті рамки повідривав.
Ну, тобто, справжній українець зробив ремонт полякам.
Армагеддон. <laughs> Так, мені так було незручно, але потім домовилися.
Ну, нічого.
Да, цей такий, що він зараз в мене теж вже трохи порядку навів в квартирі. Я зараз з бабусею проживаю.
Mm.
То там двері стільки років стояли, то він оцю м'яку сторону, яка вона просто повністю стала залізною.
Це вхідні двері мається на увазі?
Так, вхідні двері.
<laughs> Я розумію.
Це все. Я тобі потім фотку покажу, я тобі обіцяла.
Ну, давай я поставлю її в програмі.
<laughs> Добре. Так що це такий хазяїн-барін?
Угу.
Вміє порядки наводити.
Отже, обіцяний смертельний номер. Бульдог та пляшка.
Так, давай, давай спробуємо. А ти знаєш, так похрустив, він так...
А він, він сам вже зараз як похрустить, як похрустить.
<laughs>
А ну, стривай.
Джусі.
Стривай.
Ну, мало, мало ще.
Оп! <laughs> Вау!
Ще разок. Кароліна обіцяла, що ти її можеш відкрити.
Ой, то ти... Так.
Ану, білочка, білочка, Джу, Джусі, білочка.
<laughs>
Отак, білочка, білочка. Ай, царапається.
Царапається ще дуже, як царапається.
Ану, відкривай.
Ну і куди ти йдеш?
Ну куди ти пішов? Ся...
Іди сюди.
Сідай тут, не виходь з кадра.
А він, він просто хоче піти, бо боїться, в нього вкрадуть ту бутилку.
Все, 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 я, я, я не чіпаю. Ану, відкривай.
<laughs>
<laughs> Але оп, відкрито.
Браво! Я казала, навіть не відкручуй, а просто виривай.
Все, в мене було.
<laughs> Все. <laughs>
Бульдоги всі однакові.
О, вже голос подає. <laughs> Все, тримай.
Nice doggy, на.
Заслужив.
Nice doggy, nice. Отже, наступна рубрика моєї програми «Чарівна синя папочка».
Угу.
Для тих, хто не в курсі, зараз моя гостя буде малювати неіснуючу тварину, а наша штатна психологиня потім по цьому малюнку видасть психологічний портрет людини, яка це намалювала. Тримай, починай малювати, а ми з Джусі...
Ага.
Джусі, Джусі, не рий, будь ласка, боже, ми ж машину тебе вести.
Він, він зараз буде ці, як попіл.
Ай-яй-яй-яй. Все, Кароліна, малюй, будь ласка, а, а я буду контролювати тут процес.
Добре.
Все?
Так.
Давай мінятись.
Давай, тримай.
А хто це?
Чесно, я коли малювала, я навіть не думала, хто це.
Ну, я дивлюсь тут для Рихальської не початий край роботи, бо я бачу крила ангела. Хвост, ну це явно якийсь демон, нечиста сила.
Ну, я, я хотіла щось не таке, але щось вийшло таке.
Пазурі орла, це взагалі якийсь фалічний символ.
Та то тул.
Вуха бульдога. Рихальська, тобі буде дуже цікаво.
Е, Цей малюнок говорить про те, що наш герой дуже позитивний і, швидше за все, це дівчина яскрава, легка та весела. Е, Вона сповнена натхнення та позитивної уяви. Так, ну на сьогодні у неї в житті, в житті все чудово, і вона насолоджується цим. Навколо її позитивного образу сонце, квіти. Вона відкрита світу, і світ відповідає їй добром.
Безліч деталей говорить про те, що вона реалізується та розвивається. Крила означають творчий політ. Швидше за все, це творча людина. Чи ця жінка беременна. Хвостик з острим концем говорить про те, що, незважаючи на свій позитивний характер, якщо її торкнутися, вона може і вжалити, тобто постояти за себе. Повністю відкрита поза говорить про довіру до світу, відкриті, відкритість та бажання ділитися своїм потенціалом. У нашій програмі це один із найпозитивніших малюнків. Так і хочеться е, привітати нашого героя з таким чудовим етапом у його житті. Так тримати.
Що ж, на такій позитивній ноті будемо закінчувати нашу сьогоднішню програму. І за доброю традицією, що склалася, побажай що-небудь глядачам телеканалу «Фауна».
Ну добре, любі глядачі, я хочу побажати в першу чергу всім нам мирного неба над головою, перемоги нашої любої неньки України, всім файного настрою, ну і щоб мрії збувалися.
А я нагадую, гостями сьогоднішньої програми була відома співачка Кароліна Егону та її улюбленець бульдог по кличці Джусі. Скажи, пока.
<laughs> Що тяжкий вже.
Пока. До нових зустрічей на телеканалі «Фауна».
Па-па!
Пока.